Продовжуємо спостерігати за історією бізнесмена, який займався якраз закупівлями Міноборони, в тому числі Ігоря Гринкевича, мав стосунок до них дружина оцього львівського бізнесмена, якого підозрюють у хабарництві. Професорка Львівської політехніки Світлана Гринкевич звільнилася з роботи в університеті за власним бажанням. Про це повідомили у виші, повідомляє «Високий замок» видання. Вказано, що його дружина є співзасновницею благодійного фонду, який фігурує у кримінальних провадженнях щодо закупівель Міністерства оборони. І напередодні студенти Львівської політехніки оголосили про те, що планують пікет з вимогою звільнити з роботи Світлану Гринкевич. Як повідомили медіа, на кафедрі маркетингу і логістики, де якраз і працювала ця професорка, через тиждень після затримання її чоловіка взяла вона відпустку за сімейними обставинами. Ну і нагадаю, що бізнесмена Ігоря Гринкевича заарештували, коли він пропонував півмільярда доларів за те, щоб, так би мовити, владнати справу про розкрадання коштів у військових. Наразі підприємець залишається під арештом, йому загрожує позбавлення волі на строк до 8 років.